І розпочнемо з Одещини. Внаслідок російської ракетної атаки загинуло 14 людей, серед яких місцеві жителі, медик та рятувальник. Ще 46 людей, в тому числі семеро співробітників ДСНС, отримали поранення. Про це 10 хвилин тому повідомив керівник ОВА Олег Кіпер у своєму телеграмі. Завтра в Одесі та області буде оголошена жалоба. Що відомо наразі про влучання у житловий будинок в Одесі, дізнаємося від нашої колеги Вікторії Гапчук, яка наразі перебуває в укритті поблизу місця влучання. Так, перепрошуємо, уже змогла вийти Вікторія на вулицю, тож вона зараз розкаже, що ж там зараз відбувається в Одесі. Вікторія, тобі слово.
Колего, так, ми на місці. Щойно минула повітряна тривога. Внаслідок ранкового влучання на Одещину загинуло 14 людей, серед них цивільні. Також відомо про одного ДСНСника, одного медика та ще понад 20 людей отримали травми різного ступеня, зокрема і тяжкі поранення, відомо про ДСНСників. Ворог влучив спочатку, був один вибух, прибули ДСНСники, і внаслідок того, як вони почали надавати допомогу, знову ж неподалік стався відбух, і внаслідок чого загинуло на місці двоє людей, ДСНСник та медичний працівник. За моєю спиною ще навіть не прибрали тіла людей, є загиблі, на місці працюють ДСНСники, місцеві служби, людям надають психологічну та іншу допомогу. Відомо про ураження цивільної інфраструктури, відомо про пошкодження понад 10 будинків, газову станцію, машини. Давайте детальніше про обстріл послухаємо представницю ДСНС Марину Аверіну.
Внаслідок ракетного обстрілу постраждала цивільна інфраструктура. На номер 101 почало надходити багато повідомлень про те, що є і пожежа, є постраждалі. Тому рятувальники одразу вирушили на місце і приступили до ліквідації пожежі, розбору завалів та пошуку постраждалих. Трапився повторний обстріл. На жаль, і рятувальники, і інші оперативні служби попали під повторний обстріл. Наразі 5 рятувальників перебувають у лікарні, деяких з них в тяжкому стані, і один рятувальник загинув на місці. Постраждали житлові будинки, один спалахнув на площі 120 приблизно квадратних метрів. Рятувальники ліквідовують пожежу, працюють усі оперативні служби на місці, психологи ДСНС і Національної поліції надають психологічну допомогу постраждалим і мешканцям, місцевим мешканцям. Роботи продовжуються.
Колего, наразі ще дійсно уточнюється інформація по всім постраждалим, по пошкодженій інфраструктурі. Начальник Одеської військової адміністрації Олег Кіпер зазначив, що сьогодні в Одесі та області оголошено днем жалоби. Наразі це вся інформація.
Вікторія, скажи, будь ласка, чи вже відомо, чим саме влучали російські військові у цей житловий будинок?
За повідомленням, це була саме балістика. Саме балістика.
Тип ракети, він ще уточнюється, наскільки я розумію, але це все-таки балістика.
Саме
Так.
інформація.
Вікторія, дякую, що долучились до ефіру, розказала про те, що зараз відбувається в Одесі. Вікторія Гапчук, наша кореспондентка з місця події, щойно розповіла, що є все-таки жертви в Одесі, 14 людей загинуло.